I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, making anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. Discord, I'm howling at the moon and sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do to make you take your one away? Discord, are we a prey alone? Or are we just a stepping stone for taking back the throne? Discord, we won't take it anymore, so take your tyranny away.
Пани та панове, хлопці та дівчата, я вас вітаю в величезному розмові, чи ні? Зразу кажу, і що будемо ми сьогодні розмовляти. Питання, відповіді і навпаки від мене до вас. Так, тема, що я буду розказувати в Карбовське місто і коли ти повернешся, <laughs> українські пригоди і все таке та інше. Приємного вам перегляду. Перше часто задаваємо питання. Куди ти пропав на 12 днів і більше? Та за кадром, яка там все на Ліаз 677 і Карус 250 та інші тролейбуси, які виглядають як автобуси. Друге часто задаваємо питання. Я десь вже бачив. Ми з тобою зустрічались? Ні. Третє питання. Чому ти роздаєш запрошення QR-кодом? Бо я просто кинувши посилання, всі кинуться, а потім мені будуть наказувати. Ні. Я цього не хочу. Завербованого ти вважаєш нового підписника, так? Ні. Які у тебе кадри в секунду? Ну, якщо ти в режимі вікна, то на низьких налаштуваннях 40-30-40 кадрів в секунду. А тепер мої питання до вас. На якому розширенні краще грати в Bus Driver Simulator?
Чи треба лишати КСОШ? Чи когось запросити в Карбовське місто? І найголовніше питання. Хтось із вас є експертом по Industrial Craft 2, конкретно енергорівень 3? А тепер час повного відповіді. Ти повернеш українські пригоди? Після того, як у мене будуть 3 учасники в моєму вайбер-каналі запрошення. Уже посилання в описі є. Якщо ви хочете, зараз попередження. І приймаю цих учасників до 1 червня наступного року. Я вас попередив. І що лишається вам зробити? Очікувати. Ні, ну якщо конкретно, то я шукаю експерта. Бо я не знаю, що там є на енерго рівня третього. Я тільки навчився на 2,5. Перший, другий і 0,5. А конкретно вітрова енергія та водяна. Ну, водяна ні. Викинемо його. Ти будеш знімати? Так, звичайно ж. Карбовське місто. Що за Карбовське місто? Це сезон. Це серіал чи сезон, в якому будуть розкази про автобусах, характеристиках, моделях, запчастин, кольорів і все таке. А також підбірка найкращих комбінацій. Щоб ви не запуталися і не потратили зайві 2000 карбовців на прапорів, наприклад, до Мерседес-Бенца цього маленького, наприклад. Де це ти будеш знімати? В Bus Driver Simulator 2019 року. Від розробників Kishmish Games з США. 3/4 частина з якого окупанти це зробили, а решта американці. Капздець. У тебе є основний Viber канал Graviton Studios 2. Також є посилання в описі.
По цьому все поки що. Якщо маєте ще якісь питання, задавайте, ну, в двох вайбер-каналах або в коментарях під цьому відео. Я ваші питання відповім на ваші питання. А поки дякую за перегляд. Очікуйте на навчальну серію Карбовського міста і до нових зустрічей, друзі мої. Пока-пока-пока. Ті, хто переглянув кінцівку, кажу, що у мене є завербовані двоє учасників. А це з мого класу і мій улюблений кузен. Я сподіваюся, якщо ви захочете, ви точно приєднаєтеся в запрошення. А поки більше новин цікавих нема. До нових зустрічей, експерти. Чекаю на вас.